За обкладинкою. Шкільна література. Глибше, ніж у підручнику.
Вітаю! Сьогодні ми е, спробуємо розібратися в одній дуже відомій билині про Іллю Муромця та Солов'я. Спробуємо, ну, виокремити ключове, персонажів розібрати, може, сенс якийсь глибинний знайти. Отже, почнімо. Все, як завжди, починається в Муромлі, село Карачаєва. Ілля Муромець, який, до речі, щойно позбувся своєї недуги, просить батьківського благословення. І мета в нього така, знаєте, шляхетна – їхати до стольного града Києва, служити князю Володимиру, захищати віру християнську.
Ну, це абсолютно класичний зачин для билини. Оце благословення батьків. Це ж не просто дозвіл, це, можна сказати, сакральний акт. Він дає силу, визначає, що шлях правильний. І одразу видно мотивацію. Не слава для себе, ні, а служіння чомусь вищому. Князю, вірі, ну, Русі загалом.
І от тільки він вирушає, одразу випробування. Під Черніговом – жах, місто в облозі, ворогів – сила силенна. У тексті так і сказано – сорок тисяч, і ще й три царевич на чолі. Невже справді сорок тисяч? Це ж неймовірно.
Та, звісно, це гіпербола. Билини це дуже люблять. Це ж потрібно, щоб підкреслити, ем, ну, не стільки реальну кількість, скільки надзвичайну силу самого Іллі. Майже надлюдську. Він же сам розбиває цю силу, не стільки сам бив, скільки конем топтав. Розумієте? Він як стихія.
О, і ось тут дуже цікавий поворот. Він бере тих царевичів у полон. Але не страчує, відпускає, ще й каже «Ідіть, розкажіть усім про силу Русі». А потім йому чернігівці кажуть «Будь нашим воєводою». А він – ні. Чому так? Навіщо це милість і відмова від влади?
А це показує не тільки його силу, а й, скажімо так, стратегічне мислення і моральну висоту. Відпускаючи їх, він же фактично поширює звістку про могутність Русі. Це така собі, ну, інформаційна війна того часу. А відмова від воєводства – це доказ вірності головній меті – служити всій Русі, князю Володимиру в Києві. Він не шукає, де йому краще, тому й питає про найкоротший шлях до столиці, про пряму дорогу.
Але ж пряма дорога, кажуть йому, це просто пастка. Там тридцять років ніхто не ходить. Все заросло бринськими лісами. А головне – Соловій розбійник, на семи дубах сидить. І зброя в нього не меч, а свист. Такий, що всі трави-мурави в'януть, усі квіти обсипаються. А хто близько з людей, так всі мертві лежать. Просто моторошно.
Соловій – це, знаєте, дуже архаїчний образ. Його сила, вона така природна, стихійна, зв'язок з лісом, з дубами.
Цей руйнівний свіст – це ж втілення такого хтонічного зла, тобто первісних сил природи, хаосу, які людині не підконтрольні. Можливо, це навіть відгомін якихось дохристиянських вірувань про злих духів лісу. І те, що Ілля обирає саме цю дорогу пряму п'ятсот верст, хоча є об'їзна тисяча, це свідомий виклик. Він ніби очищує шлях до Києва. Цей символічний акт утвердження порядку князівської влади над хаосом.
І він не просто їде, він прокладає шлях. Дуби рве самі коренисті та мости мостить. А коли Соловій з'являється і починає свистіти, Ілля не лякається.
Так, і перемагає він не просто силою, а саме майстерністю. Бере ярий лук, стрілу калену, і постріл дуже точно вказано в праве око, а вилітає стріла лівим вухом. Деталь така конкретна, це підкреслює його вправність. Все, Соловій переможений, знешкоджений, прив'язаний до стременя.
І от Ілля прибуває до Києва, до князя Володимира, а Солов'я зв'язаного залишає на дворі, біля свого коня. І каже їм стерегти одне одного. Це ж і смішно, і показує розбійника повністю приборкано. Заходить у палати, представляється князю, боярам, тобто знаті, і розповідає про свою подорож. Про Чернігів, про мости через річку Смородину. Цікаво, що це згадується, хоч бій там не описаний. І, звісно, про полоненого Солов'я.
Князь, бояри всі вражені, виходять подивитися на це диво живий Соловій. Володимир наказує йому: «Ану, покажи свою силу, засвищи». А Соловій – ні, зухвало так, слухатиму, мовляв, тільки Іллю. Це ще раз підкреслює, хто тут головний. Повна капітуляція зла перед добром, перед силою Іллі.
Тоді вже Ілля наказує Солов'ю, але обережно. На півсвисту засвищи, на півкрику закричи, на півшипу зашипи. Тобто так, лихенько. Але Солов'ю ж дали перед цим величезну чару вина. Для сміливості, мабуть. І він вирішує інакше.
О, так, і влаштовує в Києві просто, ну, справжній Армагеддон. Свистить, кричить, шипить на повну силу. Наслідки жахливі. Маківки на церквах похилилися, тереми руйнуються, люди падають мертві. Сам князь Володимир, кажуть, під шубу сховався. А коли Ілля питає гнівно: «Ти що робиш?» Соловій відповідає, мовляв, відчував, що смерть близько від твоєї руки, от і вирішив востаннє показати все, на що здатний.
Ну, ця витівка стала для нього останньою. Ілля виводить Солов'я на Куликове поле. Це місце в билинах часто згадується, як арена для вирішальних битв чи страти. Но обов'язково та сама історична битва. І там відрубає йому голову. Все.
Зло покарано остаточно. Тож який можна зробити висновок? Ілля Муромець – це ж ідеальний герой виходить. Надзвичайно сильний, так, але й мудрий, вірний своїй землі, вірі, захисник від зовнішніх ворогів, як під Черніговом, і від такого внутрішнього первісного хаосу, як Соловій.
Абсолютно точно. Перемога над Солов'єм – це не просто ще один подвиг у списку. Це символ перемоги цивілізації над дикістю, порядку над хаосом. Можливо, навіть, знаєте, нової християнської віри над старими язичницькими страхами. Бо Соловій, він же з лісу, з природи, билина утверджує саме такий ідеал героя, що несе світло, порядок, безпеку.
І недаремно ж слава про це розходиться, як сказано, по всім землям, по всім ордам, утверджує образ Русі та її непереможного захисника.
І от, можливо, на завершення таке питання для роздумів. Чим саме оця перемога над Солов'єм, над цим майже міфічним чудовиськом, відрізняє Іллю, скажімо, від інших богатирів? Або навіть від інших його власних подвигів? Які цінності тогочасного суспільства ця конкретна перемога, ця історія підкреслює найяскравіше? Про це варто подумати.